Я абсолютно не вмію малювати. Значить, і я, я відчуваю форму. Я розпочав як різьбяр по дереву, а потім я зрозумів, що це дуже тяжко і непродуктивно. І потім так вийшло, життя так склалося, що я попав в майстерню Печорного Петра Петровича, це видатний український кераміст. І він мене трошки там повчив півроку, я в нього взяв головні ці елементи і потім вже розвивав сам.